Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами повторюємо наше вивчене. У нас з вами залишився останній урок в наших жовтих зошитах, і ми його повністю з вами завершили. Так, і вже наступне у нас буде просто повторення, попрацюємо з 3000 завдання. Так, будь ласка, розгорніть останню сторіночку, це сторінка 64. Так, і перше наше завдання, нам потрібно знайти невідомий компонент дії або значення добутку. Так, у нас є множник, множник, добуток. Отже, у нас, якщо тут, а тут буде відповідно ділення. Так? 8 помножити на скільки 72? На 9. 6 на скільки буде 54? Теж на 9. 9 на 7 – 63. 6 на скільки буде 42? На 7. 9 на скільки буде 81? На 9. 7 на 8 – 56. 9 на скільки буде 36? На 4. 5 на скільки буде 30? На 6. 7 на 5 – 35. 35, 7 помножити на скільки буде 28? На 4. 6 на скільки буде 24? На 4. 8 на 8 – 64. 7 на скільки буде 14? На 2. 8 на скільки буде 32? На 4. Так, далі знайдіть значення виразу зі зміною, якщо а у нас 4. Що ми робимо? Підставляємо в нашу умову. Пишемо, якщо а дорівнює 4, то і пишемо 12 поділити на 4 плюс 4 помножити на 6. Так, 12 ділимо на 4 – 3. Так, 4 на 6 – 24. 24 плюс 3 – 27. Так, підставляємо в другий вираз. Знову, якщо а дорівнює 4, то 28 додати 4 поділити на 4. 28 плюс 4 – 32, 32 поділити на 4 – 8. Так само ми впоралися. Ідемо далі. Виконай порівняння, тобто постав більше, менше або дорівнює. 54 поділити на 9 – 6, 6 на 2 – 12, 12 15 – більше 15.
8 на 8 – 64, мінус 56 – 8, 8 5 – 8, 7 на 8 – 56, 71 відняти 56 – це у нас 15, 15 і 9, звичайно, більше 15. Йдемо тут. Тут уже ускладнюється і ліва, і права частинка у нас буде представлена виразом. Так, 16 поділено на 2 – 8, 52 мінус 8 – це 44, 7 на 2 – 14, плюс 38 – це 52, там 44, 52, звичайно, більше. 12 поділити на 2 – 6, 6 на 1 – 6, 67 поділити на 67 – 1, 45 плюс 1 – 46, там 6, там 46, звичайно, 46. Так, 76 відняти 58 – 18, поділити на 9 – 2. 0 на будь-яке якесь число буде 0. Отже, це буде, відповідно, більше. 43 відняти 2 помножити на 9. 2 на 9 – 18. 43 мінус 18 – 21. Тут у нас 7 і 37 плюс 7 – 44. 21, а там 44. Звичайно, 44 більше. 12 поділили на 1 – 12, поділили на 6 – 2, 7 на 10 – 70, відняти 34 – 36. Там 2, там 36. Звичайно, більше 36. 2 на 4 – 8, 16 ділимо на 8 – 2, 10 ділимо на 2 – 5, 5 на 1 – 5, 2, 5, більше, відповідно, 5. Зафарбуй фігури, які мають однаковий периметр. Спробуй накреслити інший прямокутник з таким самим периметром. Так, отже, у нас з вами тут 3, 3, 3. 3 плюс 3 плюс 3 – 9. 9 сантиметрів. Підписала сама. Тут у нас теж 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. 12 сантиметрів. Тут у нас 2, тут у нас 4. 2 плюс 4 – 6, і на 2 теж 12. Отже, які у нас однакові? Наш квадратик та прямокутничок. Отже, ми з вами їх зафарбовуємо. Зафарбовуємо.
Так, і якщо у нас тут було, щоб було однакове, так, тут у нас було 2, а тут у нас, відповідно, було 2 см, а тут, відповідно, було 1, 2, 4, так? То тепер нам потрібно, наприклад, на 1 см і на 5, так? Отже, зробимо вам одразу фігурку, так? 1, 2, 3, 4, 5. І на 1 см. І це так само буде, відповідно, теж 12 сантиметрів. У нас з вами все пішло на спад, так? Повністю сторіночка у нас буде така, і ви виконуєте 63-ю сторіночку своїх 3000 завдань. Там з вами робота з задачами. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення. Гарного вам дня!